Коли естроген падає, то зникає блиск в очах, з'являється апатія, тіло стає сухим, шкіра стає сухою, да, тіло набуває такої жорсткості і пропадає цікавість до життя. Тобто жінці не потрібно, її нічого ні від чого вона не радіє, нічого її не включає, і будь-що воно, ну от, все однаково. Коли естроген високий, то з'являються емоційні гойдалки, емоційність до сліз, прям за 2 секунди, як то кажуть, і дуже велика потреба у схваленні. Естроген – це той гормон, який показує, наскільки жінка дозволяє собі бути живою. Тобто вам потрібно розуміти, дорогі мої жінки і дівчата, що це не про те, як до мене хтось ставиться чи не ставиться. Це в першу чергу про те, як я ставлюся сама до себе. І коли ви йдете, здаєте аналізи і бачите, що ваш естроген не в порядку, то це в першу чергу питання до вас самих. А чому ви ставитеся до себе з такою безвідповідальністю? Чому ви дозволяєте самі собі себе не любити?